Ми з вами доволі політична нація. Ми активно беремо участь у виборах, ми активно змінюємо тло нашої держави. Ми, в принципі, виходили не один раз на майдани для того, щоб змінити владу, яка нас не влаштовувала або вела Україну не туди. Я завжди був проти неконституційних інструментів зміни влади, адже ми знаємо, ми бачили, до чого це призводить. І тому я особисто закликаю українців користуватись тими способами, які є в цивілізованих державах. Нехай це не зовсім працює, нехай це не завжди працює, нехай це не завжди дає ті переваги і ту швидкість змін, яку б ми хотіли. Але ми знаємо, як дуже часто в умовах нестабільності українське суспільство обманюють. І чиновники приходять до влади, або політикани приходять до влади на бажаннях людей, на фантазіях, на ілюзіях часто, на очікуваннях, які не можуть справдитися, але хтось їх модерує. Тому я працюю для того, щоб українці усвідомлено підходили до вибору своїх представників. Адже демократія – це представництво. Демократія – це не вождизм. Ви не вождя собі обираєте. Ви обираєте представників. І отут виникає питання. А як? Як українці обирають собі представників? Як розподіляються ваші симпатії? По чому? За принципом яким? Я поставив в Телеграмі опитування. Що для вас є вирішальним фактором при виборі кандидата? Ну от що? Проголосувало 8430 людей. Ви, до речі, теж можете взяти участь в опитуванні в Телеграмі. Є в описі каналу посилання. Що для вас є вирішальним фактором при виборі кандидата? І так, перше – це програма, яку кандидат озвучує. Далі досвід. Наступне – репутація, партійна приналежність, ну або свій коментар. Одразу скажу, що 17% людей обрали свій коментар, тобто люди пишуть по-різному. І коментарів тут близько 140, хтось пише людяність, хтось пише нема за кого голосувати, хтось пише неважливо, які кандидати, а хтось зазначає про те, що, ну, в принципі, байдуже, все одно всі однакові. А хтось пише немає гідних, обманять там і так далі. Хтось пише відкриті кордони, хтось пише, що головне, щоб любив Україну, некорумпованість, там, завершення війни, відкриті кордони, відповідальність, довіра там, і так далі, і так далі, і так далі. А хтось пише взагалі не знаю, що відповісти.
Так ось, чому ми поставили програма, досвід, репутація і партійна приналежність? Тому що це вимірювано. Тобто, кожен кандидат, коли йде на посаду, він так чи інакше формулює програму. Я колись навіть спробував деякі тези накидати, що мені здається, потрібно було б для України. Ви знаєте, не пішло. І не тому не пішло, що я пропонував щось неправильне, а тому, що українці за кожною тезою чіпляються і кричать: популізм, неможливо, популізм, неможливо, популізм, це вже було, ми це вже чули, популізм і так далі. Коли ти навіть українцям говориш, що середня пенсія в Україні повинна бути хоча б тисяч 10-15, тобі тут же кричать популізм. Коли ти кажеш, зарплата повинна в Україні бути, ну, хоча б 1000 євро середня зважена, тобі кричать популізм. І ти не знаєш взагалі, а що хочуть почути люди, яким способом їм довести, вони готові слухати довго економічні викладки, політичні викладки, соціальні викладки. Не готові. Довго слухати не готові. Коли ти їм даєш фактично програму, до якої ти будеш йти, вони тобі кричать популізм. Так от, програма цікавить лише 10 людей зі 100. Тобто 10% людей вважають, із тих, хто проголосували, що програма важлива. Вони по програмі обирають. Далі. Наступне – це досвід. 29% проголосували, що важливий досвід. Ну, щодо досвіду, тут важко відібрати у наших чиновників досвід, тому що у нас чиновники – це як коловорот чогось в природі. Вони по 20 років у владі, по 30 років деякі у владі, по 15 років у владі. Вони вже одне одного знають, вони вже переженились одне на одному, порозлучались одне з одним, бізнеси будували одне з одним, воювали одне з одним, мирилися одне з одним, коаліції робили одне з одним. Страждає тільки український народ, але в них є досвід. І, до речі, цей досвід заважає таким людям, як я, пробитися куди-небудь. Тому що вони перед обличчям таких, як я, будуть об'єднуватися, бо ми для них небезпечні. Їм потрібно когось обирати з них. І оце коловорот оцього в природі повинен продовжуватись. Тому досвід – це дуже класно. Але цей досвід заважає, як на мене. Наступне, що українці обрали, і великий відсоток, 41% – репутація. Репутація. І тут я хотів би фактично посперечатися з цим висновком. А проголосували вже 8500 людей, і ось за репутацію 3520 голосів.
3520 голосів віддано за репутацію. Але тут виникає питання. А за чию репутацію голосували українці? Яка була репутація у людей, яких обирали? От, наприклад, на минулих парламентських виборах. Яка репутація була у людей, які інколи у Верховну Раду потрапили по оголошенням? Або просто тому, що вони змогли купити франшизу і пройти під прапорами тієї чи іншої партії. І часто за депутатів, які нині є депутатами, проголосувало там 20 тисяч людей, 15 тисяч людей, 40 тисяч людей. Це не сотні тисяч, ні. Це не мільйони. Це буває просто, кілька десятків тисяч людей. Невеличке місто там, і людина депутатом стає. Хоча до цього могла бути і весільним фотографом, і якимось бізнесменом, про якого кажуть, та знаємо, він там, он такий, там, він там нагнув, він там такий пересякий. А для чого ж ви голосували за нього? Зазначаємо, що репутація важлива, і при цьому голосуємо за кого попало. Більше того, коли я говорю, я доктор наук, професор, там, чесно ж свій шлях пройшов, у відповідь ти чуєш, та знаємо ми таких професорів, та чули ми таке. Репутація? Серйозно? Не вірю я в це. Це скоріше бажане. Те, що мало би працювати в цивілізованій країні, але насправді не працює. Не працює репутація в Україні. Щось працює інше. Наступна партійна приналежність – 2%. Воно то так, але давайте згадаємо минулі парламентські вибори. Голосували за «Слугу народу». Незалежно від того, хто там в списку був. І тому в оці 2%, а проголосували, що партійна приналежність важлива, тільки 2%. Але прикол в тому, що саме оцей пункт і спрацьовує під час виборів. Не програма, ні досвід, ні репутація, а саме партійна приналежність. От вирішили люди, що на наступних виборах вони будуть голосувати за Юлію Тимошенко. І от я впевнений, що Юлія Володимирівна вже десь приблизно продумує, ну я так думаю, оцінка моя, припустити можу, що Юлія Володимирівна вже десь в голові продумає, скільки в неї буде депутатів у наступній раді, що, можливо, вона й президентом буде, скільки вона зможе з собою людей провести, кого в списки ставить. Ви цих людей не знаєте, вас ніхто не запитає. Точно це саме відбувається в «Слузі народу», точно так само може думати Залужний, Порошенко, там, Разумков, Гончаренко і так далі. Партійна приналежність – оце те, на що ви ведетесь, а не на програму, ні на досвід і тим паче не на репутацію. І от до того моменту, поки ми будемо отак голосувати, як інтелігентні люди, а робити зворотнє. Спочатку партійна приналежність, потім, можливо, програма у тій партії, бо обіцянки, програма – це обіцянки, потім досвід, бо ми їх знаємо, і аж в кінці десь репутація валяється, яку забувають. Тому що в Україні давно є така історія, що щоб чиновник не говорив, що б він не обіцяв, що б він робив, чого б він не робив, в будь-якому випадку йому нічого не загрожує. Навіть якщо він обіцяє вам європейські пенсії, європейські зарплати, європейське, європейське, а потім нічого з цього не станеться, ви все одно його з політичного Олімпа не витираєте. Ці люди все одно залишаються в політичному житті нашої країни. Що з цим робити, не знаю, але не вірю я в те, що саме репутація – це ключовий фактор, який ви використовуєте при прийнятті політичних рішень, зокрема, голосуючи на виборах. Можу бути неправий, напишіть в коментарях вашу думку. Головне, не будьте байдужими. Лайкаємо, поширюємо, підписуємось, стаємо спонсорами каналу і думаємо про майбутнє нашої країни.